Вітаю глядачів мого каналу. Зараз у нас 17:45. І я буду робити зараз розклад на лівий берег міста Запоріжжя. Яка буде ситуація загальна? Удари будуть. Знаєте, таке ощущення, що вони не будуть такими сильними, але бажання ми маємо все одно з ними боротися. Особисто і ні з ким буде так боротися. Бачите, явна ситуація зцілення, оздоровлення, фортуна. Я так думаю, що сьогодні, навіть якщо і будуть якісь удари, то їх, по-перше, зіб'ють, по-друге, вони, може, і попадуть десь, але не, ну, нікуди, як кажуть, знаєте, викинуті гроші на ту ракету. Бо ця карта дуже гарна, вона випала от якраз на цей негатив, да, що немає сил у нас. Нема сил, тому що і не треба їх тратити, бо тут ясна картинка. І фортуна наша, всі карти гарні. Ось. Ось итог, пожалуйста, итог. Ми охороняємо своє. Король мечовий, тобто, але там теж була королева, тому... Так, давайте подивимося, які будуть їхні дії. Які будуть дії росіян по лівому берегу на ці 24 години в плані ударів, снарядів, дронів, ракети, таке інше. Повторюється кругом ця карта. Так, вони хочуть, по-перше, вони хочуть, щоб ми були в стресі, щоб ми шукали десь собі якесь життя інше, щоб у нас був поганий настрій. І що вони для цього будуть діяти? Я не бачу ударів, бачу тільки зухвалість. Бачу тільки зухвалість. Ну, вони ще й не хочуть працювати. Так, добре. Як спрацюють наші ППО? Я так розумію, що сьогодні у нас буде більш-менш спокійний день. Наші ППО. Боротьба таки буде. Боротьба таки буде, але невелика. Більше буде розговорів. Помощі немає чомусь тут. Немає допомоги. Перевернута, тут афери йдуть. Афери матеріального плану. Чогось хлопці недополучають там.
Ось обман воєнний. Обман. Ось сюди крадуть, суки. Ніяк не нажруться, блядь. Ой, господи, прости. Матюкаюся. Вискочила, вибачайте, я не люблю цього. Так, добре. Давайте подивимося сигніфікатори ударів. Ой! Ми вже подивилися, вже заговорюсь, представляєте? Давайте подивимося приватний сектор, чи будуть удари по приватному сектору лівого берега. Так, трошки відволіклась, поки звінялася все. Так, бачите, буде щось таке воно. Буде щось таке, тут щось таке пролетить. Пролетить, але буде перемога маленька. Будемо працювати над цим питанням, що ми будемо мати вдачу, будемо мати рішучість. Ну, таке собі, да. Так, вроді як не буде у нас там втрат. Давайте подивимося по будинкам в цілому. Ну, маючи на увазі житлові об'єкти, соціальні, таке, де люди знаходяться. Так. Ну, ситуація не дуже стабільна, але тримається. Тримається. Ударів тут як такових. Так, ану, дивимося, що це буде. Ану, що це буде у нас тут? Негативна карта збоку йде, немає бажання. Тут у нас іде, о, тут іде праця, тут кубок рицарів гарний, і зцілення і оздоровлення. То це буде якась остановка, затримка чогось буде, затримка енергії. Ну, знаєте, або ми зіб'ємо цю ракету, по цій карті це показує, так, ми будемо працювати. Скоріш всього, так, ми зіб'ємо цю ракету, чи що воно там буде, то, що буде летіти на домівки, іменно багатоповерхівок такого плану. Так, давайте подивимося, яка буде обстановка на лівому березі з інфраструктурою. Водичка, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. Дивіться, по воді. По воді якісь проблеми.
Афери там, афери будуть, гроші будуть красти, будуть болтати, але ситуація проясниться. Проясниться і приймуть гарне рішення, але на це повинен бути час. Ну, будуть якісь проблеми з водою, звісно. Так, електрика. Електрика, вроді, все більш-менш, бажання є. Так, по електриці, о, не буде, мабуть, відключень завтра. Хороші карти впали і на правий берег. Так, тут у нас все хорошо по газу, імператриця випала. Дивимося опалення. Буде дуже маленьке і де в кого взагалі не буде. Ось башня падає. Башня падає, але це питання вирішиться. Вирішиться і буде шанс. Все. Там щось, бачите, щось чогось не вистачає грошей, скоріш всього. Закупити, може, паливо чи що. Перечислити. Ну, коротше, матеріально щось вирішити треба по опаленню. Так, може, якісь запчастини, тут таке. Так, значить, тут у нас інтернет нормально, зв'язок. Зв'язок нестабільна ситуація. Щось зі зв'язком десь когось будуть проблеми, люди. І так, проблеми будуть. Реально всі негативні карти. Але потім потихеньку зроблять, збалансують цю ситуацію. Та й багато карт випало. Так, громадський транспорт. Ось така хитка обстановка, а цивільний буде взагалі стоять. Ну, завтра неділя, то така сонне царство буде. А тут хитка обстановка буде. Може, навіть маленька жертва якась буде. А ну. Така хитка буде установка, оця карта, якісь хитрощі. І ну, фортуна на нашій стороні. Ну, будемо вважати, що буде все добре. Хоча карта така стрьомна, звісно. Ну і давайте подивимося по промислову та торгівлю, да? Торгівля по лівому берегу, яка буде. Торгівля. Опять ця карта випадає, боротьба. Угу, сліпість. Так, люди, тут буде якась ситуація по торговлі, оцієї, яка не контрольована. Якась буде сліпота і буде боротьба. Боротьба. Боротьба, причому це жезлові, тут король, порядок. Але все ж таки така закрита якась обстановка. Непонятно, що це. Мені кажеться, і там воно випадало, мені кажеться, що це з чим це пов'язано? Чи з військовими діями, чи з крадіями.
Тобто ви не будете бачити, як вони то роблять. Так, давайте подивимося торгівлю риночну, іменно організовану, яка буде по лівому берегу. Ну, більш-менш нормально. О, тут буде теж історія якась, пролетить щось, прогриміть, прогримить. Рицарь мечовий. Або фіскальні служби, або щось будете чути, відчувати на собі. Так, ну і дивимося промислові об'єкти. Промисловість в цілому по лівому берегу. Чи будуть руйнування будинків від цих ударів. Сліпа ситуація, поганий настрій, удари будуть, але не то, що удари, а будуть іменно вестися ці діла. Шанс дуже гарний і ізоляція, тобто це локально якось буде ізольована ситуація, закрита ситуація, як остановлена ситуація, знаєте? Ну, тут негативний маг падає. Я вам так скажу, от якби не помірність, то я пану ітог, який буде на це все. Ну, я так скажу, ізольовано, десь воно впаде, але не нанесе, бо тут іде отака карта помірності, да? Не нанесе особливої біди. Ну, оця карта, звісно, погана. Не буде життєвої енергії. А так, в цілому розклад, бачите, непоганий був, поки смерть та не впала. Так, ну давайте ми подивимося. Заводський майданчик промисловий Заводського району, яка там буде обстановка, чи будуть там руйнування будівель, удари. Повторюються карти, люди. Справедлива буде ситуація і тягнемо дуже багато бажань. Який буде ітог? Гарний, значить там буде порядок. Так, ну і дивимось тоді Мотор Січ. А де ж воно трапиться? Ну, у нас багато промислових об'єктів, помімо Заводського району. Багато ще промислових об'єктів. Так, Мотор Січ, давайте подивимось, що чекати їй на ці 24 години, чи будуть по ній удари по цьому заводу. Ну, ці дві гарні карти дуже. Башня падає. Падає башня, захист. І що там ця башня нам дасть? Хитка ситуація. Хотять вони стріляти туди, хотять. Але шанс якийсь от випадає вам. Ну, подивимося. Так, випадає. І тут такий чоловік, який буде керувати цим всім. Ну, Подивимося. Бачите, башня і хитка ситуація. Тобто ця карта в перевернутому плані. Бачите, маленька. Так би, якщо то була б по повній програмі, а так вона маленька. Ну, я вам так скажу, що тут іде самодостаточність, бачите? От це ж я вже докидала ці карти. А так, звісно, якщо б оце без башні, от було б отак. Але башня впала. По-любому я на неї доклала, іде хитка ситуація. Тобто може і не прилетіти. Якщо прилетить, то що страхи є, то понятно. Бачите, шанс випав. Все ж таки може не прилетить. Але є така можливість сьогодні. Не один раз впав нам перевернутий, повішаний на хитких ножках, то так собі все, люди, буду закінчувати. Я вам показала, все розказала, бо мене ж в голові стріляє, блін. До речі, мені допомагає, коли болить голова, тільки номігрен. Я тільки ним спасаюсь, більш нічим. Це випила, зробила, сіла вам розклад. Вже все, мабуть, дія закінчилася. Бажаю вам бути живими та здоровими. Бережіть себе, не хворійте. Зараз віруси ці ходять, бродять. Тому так, людей багато. Це я цей забирала новий той роутер, ходила в той Ашан і ото получила там багато людей, цей толпа ця я дуже не люблю. Ішла потім під дощем, всю дорогу піднімалася аж до Дроб'язка. Ото мені воно й дало. Мені багато не треба. Так що так, ладно, люди, все. Вроді як більш-менш, але, звісно, спокою у нас немає. Немає. От я бачу особисто, щоб був спокій. Таке під питанням цей повішаний, там двоєчка, там мечова двоєчка. Ну, таке собі. Таке собі там рицарь той мечовий. Ну, будемо сподіватися, десь прилетить, а десь і спіймають її. Подивимось. Ну, масованого, бачите, там іде та, що тягнемо багато жезлів, але ми їх тягнемо. Це ми тягнемо, і ми там позитивна, вона не перевернута. Ну, подивимося. Будемо все ж таки бажати, щоб все було добре і щоб все в нас закінчилося спокійною ноччю і спокійною неділею. Все. Почуємось, па-па.